Сьогодні модниці прагнуть подивувати великою кількістю паєток та вибагливими фасонами вбрання. Колись кожній дівчині кортілось вразити майстерністю вишивки.
Однією із груп, про яких, на яких треба заакцентувати, були лемки. Їхній одяг, деякі говорять, що все ж таки відрізняється від інших тим, що були вони не такі заможні, як гуцули, наприклад, чи бойки.
Ну, в деякій мірі так, в деякій мірі ні. Ну, по-перше, хотів би сказати, що Лемківщина – це досить своєрідний етнографічний регіон, тому що ще після Першої світової війни в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році північна частина Лемківщини відійшла до складу сьогоднішньої Польщі, південна її частина до Чехословаччини, нині вже Словаччина, і східні частини цієї якраз частини, яка відійшла до Чехословаччини, зосереджені в Україні, а саме на Закарпатті. Це є села лівого берега річки Ужа на Великоберезнянщині і три села Перечинського району – Дубриничі, Зарічево і Новоселиця. Якраз, виходячи з цього, і виділяємо два одягові комплекси лемків Закарпаття – це Великоберезнянський і Перечинський. Звичайно, що у своїй більшості вони мають спільні риси, хоча, даючи характеристику і тим, і іншим, можемо бачити багато відмінностей. Ну, до, до прикладу, якщо характеризувати народний одяг лемків Великоберезнянщини, зокрема жіночий комплекс, слід наголосити, що Жіноча сорочка лемків Великоберезнянщини. Найхарактернішою її особливістю було те, що нагрудна частина сорочки збиралася у дрібні складки рями. Поздовжній розріз пазухи робився не посередині передньої чи задньої пілки, що було характерно для гуцулів, долинян, а уверху з правої або рідше з лівої сторони. Застібався розріз на гудзики, поверх рам, яких, якими збирали нагрудну частину, сорочку декорували вишивкою. Вишивка традиційно розміщувалася також у верхній плечовій частині рукава на манж... і на манжетах. Так само, як і в інших регіонах Закарпаття, традиційно на початку дев'ятнадцятого, весь дев'ятнадцяте століття поширеною була геометрична вишивка. На Лемківщині лише у двадцятих, сорокових роках двадцятого століття починає поширюватись рослинний орнамент вишивки. Для поясного одягу лемківського характерне було те, що жінки одягали довгі, широкі спідниці, рамлені, пошиті з білого домотканого полотна. Досить вдало вишивка на сороці і вишивка на спідниці гармоніює. В ній підібра... старалися підібрати однакові навіть орнаменти і кольорову гаму у вишивці як сорочки, так і спідниці. Поверх сорочки лемкині одягали фартухи, так звані припиначки або запиначки. Пояси підперезували домотканими або в'язаними з вовняних ниток поясами, пасинами. На відміну від долинян і гуцулів Закарпаття, плечовим одягом найчастіше служили як у лемків, так і бойків полотняні або сукняні безрукавки, камізельки і так далі. Верхній одяг традиційно це гуня, і на відміну від долинян, сукняні куртки тут називаються сіраками. Сіраками назва походить від матеріалу виготовлення, тобто шили його не з білого чи червоного, як у гуцулів, сукна, а із сірого сукна. Традиційні головні убори жіночі лемків Великоберезнянщини – це є чепець. Обов'язковим елементом вбрання заміжньої жінки була своєрідна шапочка, так званий чепець. На великоберезнянських чепцях в задній частині до них пришивали фабричні стрічки, оздоблені вишивкою, це так звані стрічки ленти.
Цікавим є поєднання цих стрічок із уплітками в коси, які завершувалися китицями, а також поясом з китицями на кінцях. Все це утворювало своєрідні кучері на спині жінки. Щоб уже йти паралельно про лемківський жіночий одяг, скажу те, що лем, чепці лемків Перечинщини відрізнялися тим, що вони мали у верхній частині виступи. Досить часто ці чепці називали рогатими чепцями, на відміну від березнянських, які декорувалися фабричними стрічками, бісером, позолоченим дротом і так далі. Перечинські вишива... також вишивалися чепці. Так, це найхарактерніші риси жіночого одягу. Чоловічий традиційно складався з сорочки, полотняних штаней, без рукавок. Як чоловіки, так і жінки одягали одинаковий вид верхнього і плечового одягу.
Щодо того, чи відрізнявся одяг святковий від буденного?
Звичайно, одяг буденний, він і за матеріалом, і за оздобленням відрізнявся від святкового. Буденний одяг шили із грубішого матеріалу, наприклад, сорочки шили із конопляного невідбіленого полотна, уже святкові шили із лляних, відбіляних або бавовняних фабричних тканин. Те саме стосується й інших елементів вбрання, і поясного, і плечового одягу. Якщо говорити про взуття, то майже у всьому Закарпатті, не тільки на Лемківщині, традиційно носили шкіряні постоли, і з двадцятих років двадцятого століття у більш заможних селян були поширені чоботи. Серед дівчат або жінок молодшого віку, так само і у хлопців, поширені були черевики.
Про синтетичні матеріали й мови не велось. Усі тканини були із натуральної сировини – льон, бавовна і, звичайно, хутро. Прагматичність у поєднанні з орнаментним доповненням – особливість багатогранного вбрання срібної землі.
Ще однією такою етнічною групою, про яку можемо говорити, були бойки. Але тут вже одяг є надзвичайно яскравий і навіть чимось от вже колорит змінюється абсолютно.
Так, четвертою етнографічною групою українців Закарпаття є бойки. На Закарпатті бойки заселяли весь Воловецький район, Міжгірський район за винятком сіл Синевирської долини. У північно-східній частині Великоберезнянського району, у селах Гусний, Тихий, Сухий, помітними були впливи бойків, лемків і долинян, тобто це така суміжна контактна зона.
Якщо говорити про традиційні особливості народного вбрання бойків Закарпаття, щоб не повторятися із уже сказаним, спробую наголосити, акцентувати увагу лише на відмінних особливостях даного вбрання. Зокрема, якщо говоримо про жіночий одяг бойків Закарпаття, виділяючи жіночу бойківську сорочку, на відміну від лемківської укрої, так само її збирали у нагрудній частині у дрібні складочки рями, але це збирання на, удвічі вужче, ніж на лемківських сорочках. Також бойківські сорочки, якщо там розріз пазухи був, міг зустрічатися із лівої і справа, тут виключно з правої сторони. Досить часто бойківські жіночі сорочки, манжети завершувалися вузенькими фодрочками. Бойківське поясне вбрання – це є спідниці. На відміну від лемків, у яких на протязі всього історичного розвитку побутували білі спідниці, тут уже наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого з'являються спідниці із фабричних матерій. Фартухи так само побутували спочатку полотняні, а вже потім із фабричних матерій. Ідентифікуючою ознакою бойкині Закарпаття були полотняні безрукавки, так звані вести. Їх декорували пишною вишивкою на передніх пілках. Переважали як геометричні, так і рослинні мотиви. Досить часто вишивали на передніх пілках цих вест ініціали. Іноді навіть зустрічаються зображення, там, геральдичні зображення, наприклад, герби міста або околиці того чи іншого села і так далі. Якщо беремо до уваги жіночі головні убори, тут бойківський костюм виділяється тим, що кожна заміжня жінка обов'язково пов'язувала голову хустками. Нижня хустка чорна, рідше зустрічалася червона. Ці хустки називали молодицями, тому що одягали їх на весіллі. Поверх цієї хустки одягалася звичайна хустка, найчастіше біла або рідше різнокольорова, яка декорувалася вишивкою в тому куті, який спадав на плечі. Щодо чоловічого одягу, тут я би виділив сорочку, І такий, такий вид бойківської сорочки, як сорочка-розвертанка. Тобто на цих сорочках робили поздовжній розріз пазухи, але не посередині, як традиційно, а збоку, зліва або справа. І з боку цього, з, з іншого боку вишивали е, е, сорочку. І вишивка, нібито, щоб її зняти сорочку, нібито розверталася. Тобто звідси і походить назва сорочки розвертанка. Із ще таких елементів чоловічого одягу слід назвати зимові шапки, так звані кучми вовняні, шили їх із вовни, були характерні для бойків і деяких сіл низинних районів Закарпаття.
Найбарвистішими, принаймні у вбранні, були гуцули. Це дійсно так.
Так.
І говорять, принаймні пишуть, що у них був і найскладніший одяг.
Так, хотілося відмітити, що етнографічна група гуцулів займає в адміністративному відношенні три райони Івано-Франківщини, два райони Чернівеч... Чернівеччини, а також Рахівський район Закарпатської області. Закарпатську частину Гуцульщини як за традиційною культурою в цілому, так і за народним одягом можемо поділити на чотири такі локальні осередки, регіони. Це Ясінянський, Богданський, Великобичківський і Рахівський. Ясінянський, Богданський і Рахівський мають багато спільного у розвитку як крою, так і елементів оздоблення народного одягу. Унікальним у своєму етнографічному, історико-етнографічному відношенні є Великобичківський осередок. Традиційний народний одяг тут формувався під впливом румунів, долинян та гуцулів, внаслідок чого сформувався такий своєрідний багатофункціональний комплекс, я би сказав, українсько-румунського, етнічного і долинянсько-гуцульського етнографічного порубіжжя. Тобто тут збігся такий симбіоз. Ми з вами знаходимося в інтер'єрі хати із села Кевелів Рахівського району. Це один із найдревніших, найархаїчніших зразків народного будівництва гуцулів Закарпаття. Він являє собою Якраз матеріальну культуру ясінянських гуцулів. На прикладі інтер'єру даної хати ми спробуємо охарактеризувати даний одяг даної етнографічної групи.
Зазвичай гуцули свій одяг складали куди? У скрині?
Традиційних меблів, яких ми у нашій уяві, це шкафи, скрині, на той час не було. У гуцульській і у хатах інших регіонів Закарпаття традиційним елементом була так звана жердка або грядка, яка робилася над ліжком. Саме на неї вивішувався і народний одяг. Хоча для гуцулів була характерна наступна послідовність. Спочатку на цю грядку вішали у четверо складені вовняні килими ліжники, потім стелили домоткані рушники, а вже поверх них настеляли окремі елементи одягу. Основу жіночого народного вбрання гуцулів Закарпаття складала сорочка. На відміну від сорочок долинян, характерною особливістю крою цих сорочок було те, що поздовжній розріз пазухи знаходився не в задній частині, а спереду. Крім того, у нижній частині до сорочок, до передньої і задньої пілок пришивали вузенькі, розширені донизу, донизу пілки, так звані третільниці. Всі шви з'єднувальні на сорочках декорували різнокольоровими вишитими швами. Ще однією особливістю, яка виділяла гуцульську сорочку, була вишивка на рукавах. На відміну від інших регіонів, вишивку вишивали на окремих шматках полотна і потім пришивали до рукава. Це так звана уставкова вишивка. Величина і розміри цих уставок могли бути різними, в залежності від віку жінки, власниці, або від призначення самої сорочки, святкова чи сорочка, буденна чи обрядова. Традиційним елементом жіночого поясного одягу, який побутував тільки на Гуцульщині, це були двоплатові пілки-запаски. Це тільки гуцули одягали запаски, а не одягали спідниці і фартухи. Етноідентифікуючою ознакою народного одягу гуцулів Закарпаття були хутряні безрукавки. На їх прикладі чітко можемо локалізувати чотири локальні осередки гуцулів Закарпаття. Для ясінянських гуцулів були характерні кептарі, основною особливістю яких була лисяча смужка, так зване лисяче хутро, яким декорували комір і передню частину е, передніх пілок. Крім того, бачимо з вами, кептарі декорували шкіряними аплікаціями і шнурівками, а також вишивкою. Характерною особливостю ясінянських кептарів були також китиці, дармовиси або дармопаси їх називали, дарма висять, виконують суто, мали суто декоративне призначення. Серед дрібних декоративних елементів ясінянського кептаря я би виділив наступні. Це є силяні із шкіряних смужечок шнурівки, так звані силянки або дрібушки, шкіряні закрутки, а також бачимо з вами на кептарі є багато китичок дрібнесеньких, так званих гитиць. Вони розміщені по всьому периметру кептаря. На одному кептарі могло бути таких гитичок до двохсот-трьохсот штук. На відміну від ясінянських, богданські кептарі декорували не шкіряними аплікаціями, а шмат, шматками бордової або темно-червоної бархатної матерії. Замість лисячого хутра вже появляється заяче хутро. Досить часто передню частину кептарів декорували бісером. Бісерні смужки замінювали шкіряні силянки. В нижній частині кептаря, як і на ясінянських, робили різні квіткові композиції. Наступний кептар характерний для міста Рахова та його навколишніх сіл.
Тут знову бачимо китиці. Що вони робилися?
Китиці робилися із різнокольорових вовняних ниток. Рахівські кептарі вирізняються кольоровою гамою. Якщо у ясінянських переважало жовто, жовті кольори, у богданських бордові, то ми бачимо як яскраве поєднання всіх їх, і бордового, і синього, і надзвичайно дрібноузорні елементи декору. Я би також виділив такий елемент оздоблення, як завитки, закрутки. Іноді їх е, називали, у деяких селах називали ці, цей елемент оздоблення е, сонце. Е, у селі е, Росіс, у селах Росішка і Косівська Поляна отакі елементи називали богами. Тобто бачимо з вами е, і елементи е, народних вірувань. Це є е, кептар із Великого Бичкова та його околиць. Я вже говорив На початку розповіді про гуцулів, що Великобичківський осередок є найбільш унікальним. У формуванні його брали участь румуни, угорці, румуни, долиняни і гуцули. Традиційно тут у дев'ятнадцятому столітті переважали долинянські елементи одягу, що бачимо і на кептарі. Пізніше, під впливом румунів, почалися деякі елементи румунського, румунського впливу, зокрема оці квіткові е, мотиви. Але вже в двадцятих-сорокових роках двадцятого століття е, гуцульські елементи почали, стали переважаючим. Цікавою є декорування спинки, зокрема її нижньої частини. У нижній частині посередині спинки е, робили так зване дерево життя. Е, робили його із аплікацій, а також відхилення галузки цього дерева вишивали. Могли бути різні модифікації даного дерева, зустрічалися навіть великі, які займали всю площину спинки.
На вас теж одягнутий дуже цікавий
Так,
теплий одяг. Розкажіть, що це є, і на ньому теж є китиці, дивлюсь.
так, я одягнутий у сукняну куртку, яку гуцули називали сердак. Червона куртка, сердак, мала назву кришеньєк. Вона була обов'язковим елементом весільного вбрання, як нареченої, так і нареченого. Характерними її особливостями, як і на кептарях, декорували різноманітними шнурівками з вовняних ниток, китицями, поєднання декількох китиць дрібненьких у суцільну смугу називали гривою. Це в передній частині грива. Оці китички уверху мали е, о, такі кит, е, як гудзики, ці гудзики називали очима сердака. От, дивилися. У нижній частині також декорувалися різноманітними е, вишитими кругами, сонечками і так далі. Е, серед це є верх, вид верхнього одягу гуцулів Закарпаття. Хотілося б відмітити те, що на відміну від інших регіонів Закарпаття, гуцули не носили гуні. Єдиним верхнім одягом був сердак. Лише у Великобичківському осередку досить зрідка зустрічалися гуні, оскільки тут відчутними були впливи румунів і низинних районів Закарпаття. Серед головних уборів, характерних для гуцульського жіночого вбрання, я би виділив дівочі весільні коронки. Дівчата одягали Весільні корони, які складалися з, з трьох частин. Велика кругла коронка ставилася на чоло, і по боках дві маленькі менші прикраси, так звані гутурінки. Цікавими, цікавим є і весільний, весільна зачіска, при заплітанні якої в волосся заплітали вовняні червоні або темно-бордові нитки, обов'язково вплітали в коси монети, різнокольорові гудзики. Це супроводжувалося цілим обрядом. Переходячи до чоловічого одягу, хотілося б відмітити те, що, що саме відділяло гуцула, скажімо, від долинянина, бой, бойка чи лемка. Традиційна гуцульська сорочка, як і жіноча, декорувалася вишивкою виключно уставковою, тобто вишивку шили на окремих шматках полотна, потім пришивали до сорочки. Повсюдно на Закарпатті чоловіки підперезувалися шкіряними поясами, хоча якщо у низинних районах ці пояси називали чересами, у гуцулів ця назва не була поширена, поширена була назва ремінь. Гуцульські штани, на відміну від долинянських, досить вузькі. Тут ми не зустрінемо тих широких півтораметрових штанин. Гуцула також можна було відрізнити за зимовими штанами. Зимові сукняні штани, які шили, як і сукняну куртку із домотканого сукна, найчастіше зустрічалися червоні або чорні штани. Крім того, традиційним головним убором літнім була фетрова шапка кресання або клевання, або зимова шапка вовняна шлик, називалася ця шапка. Ось це такі елементи, за якими можемо відразу навіть в натовпі розрізнити гуцула від жителя іншого, інших регіонів нашого краю. Традиційних взірців традиційного народного одягу, як і інших елементів, інших елементів матеріальної культури, просто знищується. Сучасне покоління молоде не розуміє того значення цих речей. Скільки їздячи по Закарпаттю в експедиціях, в наукових відрядженнях, ведеш розмову з інформатором, питаєш про сорочку чи про інший елемент. Та було, і чуєш відповідь, було того багато у баби на поді, але ми тут в хижах перероблялася, ми тут попалили і все. Тобто багато із тих речей втрачено. І тому цінність музейних колекцій або приватних колекцій на сьогоднішній день є надзвичайно велика. Адже саме тут зберігаються оті унікальні, я би сказав, навіть безцінні взірці матеріальної, духовної культури наших предків.
Безперечно, не одяг прикрашає людину, а добрі справи та щедрість душі. Однак погодьтесь, відмову від свого коріння, зокрема сприйняття народного одягу як раритету, що пилиться у своєрідному виставковому гардеробі, зрада пращурам, які подарували нам національну самоідентичність. Не забуваймо минуле, відстоїмо в теперішньому право на майбуття.